Українські та світові хіти на різних мовах світу, живе виконання, нові образи та стиль. У Херсоні на великій сцені обласного академічного музично-драматичного театру виступала співачка, акторка, поетеса, телеведуча і дизайнерка, екс-солістка жіночого поп-гурту «Віагра» Надія Мейхер. З акустичним концертом «Feelings» вона приїхала на Херсонщину вперше за більш ніж п'ятнадцять років. На сцені театру лунали знайомі всім улюблені хіти «Сіла птаха», «Не отрекаются любя», «Бесаме мучо», «Маладе», «Нью-Йорк, Нью-Йорк» та інші.
Tengo miedo tenerte después.
Я взагалі в шоці, чесно, дуже приємно, звісно, шоці, бо це, це дуже непроста музика для сприйняття, і мені надзвичайно приємно, що сьогодні ввечері в місті Херсон у театрі імені Миколи Куліша зібралася така чуттєва, така тон, тонко відчуваюча публіка. Це правда, я, я клянуся, це така велика рідкість, коли люди в унісон, а, не то, що там декілька людей, а всі практично сприймають таку музику. Мені було <laughs> до сліз приємно.
Прихильники з'їхалися з Херсонської та сусідніх областей, аби послухати талановиту співачку. Дехто підготував для Надії Мейхер смачні подарунки.
Я подготовила для Надежды очень вкусный, полезный э, букет, э, фрукты. Ну, хочется, чтобы ей запомнился Херсон, потому что действительно мы очень южные, чувствительные, творческие люди. И э, так как она поет эти романсы, конечно, нельзя не оценить по достоинству.
Первый раз получаю такой вкусный букет. Спасибо большое.
Вечір відвертості, романтики, пристрасті та кохання зачарував глядачів.
Я давній шанувальник Надії Мейхер. З'явилася можливість піти на концерт, і ми з жінкою з задоволенням пішли. Поглинув повністю атмосферу концерту, так що було хорошо і весело.
Мы вообще-то не с Херсона, мы с Николаева приехали на этот концерт. Шикарно. Это вот благодаря моей подруге, которая вытащила меня на этот концерт.
Концерт переносили з березня, тому він був довгоочікуваний і пройшов, як то кажуть, на одному диханні.